Виконуємо номер 519 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли швидкість автомобіля у кілометрах за годину, який за 36 хвилин проїхав 51 кілометр. Приступаємо до виконання, запишемо 36 хвилин у годинах. Одна година дорівнює 60 хвилин. Тому 36 хвилин складають 36 шістдесятих години. Скоротимо 36 і 60 на 12. 36 ділимо на 12 буде 3, 60 ділимо на 12 буде 5. Маємо 3 п'ятих години. Отже, 36 хвилин – це 3 п'ятих години. Ну а тепер знайдемо швидкість автомобіля. Для цього відстань поділимо на час. 51 поділимо на 3 п'ятих. Подамо 51 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. 51 і 3 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 51 ділимо на 3 буде 17. Маємо в чисельнику 17 помножити на 5 – це 85, знаменнику 1. Отже, 85 км за годину швидкість автомобіля. Записуємо відповідь. 85 кілометрів за годину. Ми обчислили швидкість автомобіля у кілометрах за годину, який за 36 хвилин проїхав 51 кілометр. Номер 519 виконано.